Делегація з Люблінського воєводства приїхала до Чернігова з подарунками. Кажуть, готувалися серйозно. Для діток, чиї батьки не повернулися з війни, яка й досі триває на сході України, привезли персональні подарунки. Підбирали з любов'ю, хотіли хоч чимось порадувати чернігівські родини. Як сказав заступник голови воєводського сеймику Люблінського воєводства Анджей Прушковський, святий Миколай довго їхав з Польщі і нарешті дістався Чернігова. Подарунки вручали поляки та чернігівський міський голова. Тож родини, які прийшли на зустріч, практично завалили пакетами. Але це лише частина з того, що передали поляки для чернігівських діток з родин загиблих бійців. Інші подарунки видавали в окремій кімнаті. А тим, хто не зміг прийти на зустріч, подарунки від Люблінського воєводства передадуть пізніше. Але обов'язково, запевнив Владислав Атрошенко, вручать усім родинам. У свою чергу, аби віддячити полякам за добрі слова та їх розуміння тієї біди, яка наразі спіткала Україну, для учасників зустрічі силами Чернігівського академічного камерного хору імені Бортнянського влаштували міні-концертну програму.
Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.